Пішли, собака. Пішли. Лакусечка. Лакі. Дурік. Пішли. Сніжку труснуло трошечки, так класно. Льовушка, кс-кс-кс. Що ти там шукаєш, га? Ой, котик мій хороший такий. Мій котик. Що таке, мій котик? Що таке, мій хороший? Що? Мій котюня. О, як класно, ти що? Оце так класно, да? Да, Льовушка? Диви, я теж босяком хожу, бачиш? Ти бачиш, і я босяком хожу. Льолік-болік. Конечно, без привычки, блин. Лакі, ко мне. Лакі. Пішли бігом. Ноги гріть. Лакі. От сучка забігла прахом. Ух ти, ё-моё, ти шо? Лакі! От гнида. Лакі, іди сюди. Погода, конечно, вообще супер. Спокійно, вітру немає. Морозу, не знаю, наверное, градус 1 або 2, не більше. Прекрасна погодка. О, вообще кайф. Біжить злюка. Пішли. Лакі. Біжи бігом. <laughs> Собака така. Ох і собака. Собака. Де паличка, де? Паличка твоя де? Ищи паличку, де? Де ти паличку діла, де? Ищи. Ищи паличку, ищи. Ищи, де паличка, де? Ищи, ищи. Лакі. Орішок який класний, да? Ой, класний орішок який. Ой, який класний. Ти що? Та ти що, дай орішок, дай. Дай.
Ох. Да, сніжку троснуло. Красиво так зробилося вообще. Прекрасно прямо. І Льовушка прийшов, да? До хати. Прийшов погрітися до хати. Да, Льовушка? Тюнчик. Кс-кс-кс. Льовушка, мій котик. О, сьогодні виходний. Так хорошо, коли така погода і сидиш вдома. Це б, звісно, дивитися на таку погоду з віконця з третього, п'ятого етажа, а не з частного дома. Тут ще й траса під носом, гудуть машини, звісно. Чуть-чуть отвлікають. Да? Гудуть. Да. Коти ось такого понаробляли в углі ось. Понаносили сюди свої посуди. Лакі. Йо-моє. Чуть ногу не той. Лакі. Де паличка? Ні, паличка, яка паличка. Прошлюпала свою бутилочку. Бутилочку тебе курочка дібрала, да? Ох і злюка. Ох і злюка така, да? А, собака. Собака дика. Собака дика така. Ти куди побігла, е? Все, заховалась. Собака дика. Собака дика сюди зайшла. Ну виходь. Пішли, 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 пішли. Вперед. Ох, і собака. Ладно, собака, піду я в хату. Побігав трохи з тобою, все. Скільки, інтересно, морозу? О, морозу чи 0, чи один тип, один мороз, наверное, є. Один, а ні, наверное, немає. Стрихи капає, нульова температура. О, ну все одно класно на вулиці. Класно, класно, класно. Да, Лакі? Все, піду в хату гріться. Вийшов босяком, пройшовся по сніжку. Тепер піду зараз в тепло одігріватися.